Прихисток для переселенців з інвалідністю. На Вінниччині обласний пансіонат для осіб з інвалідністю прийматиме переселенців. 40 осіб похилого віку поселять у відремонтованому п'ятому поверсі закладу. Пансіонат з початку війни забезпечує прийом переселенців похилого віку та осіб з інвалідністю. Евакуація здійснюється у співпраці з незалежною міжнародною медичною гуманітарною установою «Лікарі без кордонів». І саме ця організація допомогла із капітальним ремонтом приміщень. На сьогодні пансіонат прийняв уже 93 переселенця. Наразі 9 закладів області прийняли людей з інших регіонів.
Відкривається п'ятий поверх, було проведено капітальний ремонт, замінено меблі, електропроводку та все замінено абсолютно за кошти і обласного бюджету, і за кошти міжнародної організації «Лікарі без кордонів». У нас сьогодні проживає 93 внутрішньо переміщених осіб. І це п'ятий поверх зроблений для наших переселенців, щоб люди жили в гарних умовах, тому що так повинно бути.